Понад 1500 пожеж трапились цьогоріч на Хмельниччині, а це на 30% більше, ніж минулого року, повідомляють в Головному управлінні ДСНС України у Хмельницькій області. Найпоширеніші причини займання – це паління у ліжку та порушення правил експлуатації електрообладнання.
На пожежах в області на сьогоднішній день загинуло вже 69 осіб. Переважна більшість, 51%, це пенсіонери. Наступна категорія – це 23 особи, це люди без певного роду занять, які ведуть певний асоціальний спосіб життя. Ну і також загинули 7 працюючих осіб і, що є трагічним, 4 дитини.
Зросла кількість пожеж саме після початку опалювального періоду, зокрема в оселях з пічним опаленням.
Всі опалювальні печі перед початком їх експлуатації необхідно очищати від сажі, гарі. Це роблять спеціалізовані організації. Біля кожної опалювальної печі перед її топковим отвором має бути розміщений металевий лист розміром 50 на 70 см для того, щоб попередити загорання горючих підлог. Всі димові труби, які прокладаються по горищах, необхідно перед початком експлуатації оштукатурити, побілити і слідкувати за відсутністю тріщин на них. Ну і, звичайно, тримати дверцята топкового отвору постійно закритими.
Також Сергій Яцух радить бути обачними під час відключення електроенергії, зокрема під час використання газових туристичних пальників або генераторів. Купувати ці прилади радить лише у перевірених виробників.
Вивчити інструкцію з використання даного приладу та суворо її дотримуватись. При експлуатації саме побутових таких туристичних пальників вони призначені лише для розігріву їжі. На них забороняється готувати довгостроково їжу. Зберігати пальне поряд з дизель-генератором або в житловому приміщенні забороняється.
У кожній будівлі, наголошує Сергій Яцух, повинен бути вогнегасник. Також, аби зимовий період минув без трагедій, радить хмельничанам бути обачними і на кризі. Товщина льоду повинна бути не меншою 7 сантиметрів. Заборонено виходити на кригу великою групою людей. Також не варто перебувати на місці впадання русел, де лід найбільш нестійкий. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.